Привіт, народ! Е, давно не було відео ніяких. І сьогодні відео буде не по темі трішки. Е, тема сьогоднішнього відео, напевно, вже в тайтлі написано. Це є постійні відключення світла і як можна під час них виживати. Отож, один з варіантів, який я вибрав, який, як на мене, є ідеальним для квартири і досить економним, це йде інвертор плюс акумулятор. І зараз покажу свою збірку, як вона в мене працює правильно, щоб ви її не спалили. Отож, давайте почну з того, що покажу вам, як в мене зараз воно працює, моя схема. Тоді продовжимо. Так, мені повезло, в мене є ось такий балкончик, який не засклений, ну, тобто він засклений з надвору і немає перегородки між кухнею і цією кладовочкою. І це зручно мені було тим, що я зміг розмістити тут свою систему. Отут в мене стоїть дві зарядні, дві зарядки для акумуляторів. Одна заряджає свинцеві акумулятори, друга заряджає літієвий акумулятор. В принципі, це можна робити по черзі, і в мене поки що не було такого випадку, коли треба було одночасно заряджати одне і друге. Свинець у мене зараз не використовується, він стоїть собі на майбутнє, на <laughs> якийсь крайній випадок. І зараз ми експлуатуємо цей триста п'ятнадцять ампер дванадцять вольт літій залізофосфатний акумулятор. Так, і ось це наш е, інвертор. Це є компа- фірма SwePower. дві тисячі кіловат номінальна потужність і чотири кіловати це є пікова потужність. І якийсь час ми використовували його по неправильній схемі, тому що треба було, по-перше, знайти автомат, переключатель навантаження. Зараз покажу, як він виглядає. Але це був великий ризик, тому що світло включається і інвертор йде спатоньки, гайки у нас наступають. Тому зараз він під'єднаний через, ну, в якійсь мірі теж вилка-вилка, тільки ось де вхід, точніше вихід з інвертора на кабель. І кабель пішов, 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 пішов до гори. Заходить ось так от в бокову, тобто попри дверку, просверлена дирка, і виходить назовні по кімнаті, і йде додатковий кабель. Тобто це не є така штука, яку зробиться от прямо з бухти-барахти. До цього треба готуватися, знайти всі, всі деталі, і тоді це можна робити. Тобто в мене він так пішов поверху, вверх, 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 і до щитка в коридор. Так, давайте вімкну світло.
Так, ось це наш щиток, і він тепер виглядає трошки не так естетично, як до того. І в нього входить кабель від інвертора. Давайте відкриємо щиток. І в чому суть цього щитка, цього автомата? Не звертайте увагу, що він в мене під'єднаний догори ногами, тому що в мене тут неправильно входить світло від, від, ну, центральне світло від міста, від мережі. Тому довелося його перевернути і під'єднати трішечки не так. Але це ніяк не впливає на його роботу, і в чому суть його? В нього є три положення. Тут можна побачити його, якщо фокус. Де фокус? Тобто on, off, on. Тобто у нас немає такої, такого випадку, що ми одночасно включимо і місто, і інвертор. Тобто ми по черзі його включаємо. Відповідно, ми якщо зараз е- вімкнемо інвертор, давайте, де ми це зробимо. Отож. Тобто, нагадую, у нас є зараз е, робота від міста, міська мережа. І ми зараз е, можемо зробити те, що ми би не могли зробити з простим підходом е, вилка-вилка в розетку. Ми можемо взяти і включити наш інвертор. Тик. Інвертор включився. Він не згорів, йому нічого не сталося, він почав працювати. А в простому підході, який зараз в інтернеті гуляє, це найпростіший варіант, звісно ж, ми б його спалили. Був би гарний такий феєрверк з перегоранням високотокової лінії, і йому прийшли б гайки. І отож, є наш автомат, ми вирубаємо освітлення, вирубаємо інвертор. Все, ми переключилися на, на резервне живлення. Все працює, чути, як гуде наш інвертор, тому що включається холодильник один і сім кіловата. Він виробився. Працює котел. Ем, так, може, доказуємо, що він працює. Давай, включайся. Все, якщо чуєте, пішло нагрівання, газ пішов, мотор качається, стабілізатор показує двісті двадцять сім вольт. Все прекрасно, все працює. Єдиний нюанс, що щоб котел запрацював, оскільки котел є фазозалежний, а інвертор, як ми всі можемо зрозуміти, він не має такого зрозуміння, як ноль і фаза. І в нього виходить змінний, е, змінний ток синусоїда, і кожен з оцих е, контактів, які в нього йдуть, вони є з потенціалом. Відповідно, котел думає, що в нас йдуть дві фази і в сумі дають сто двадцять, двісті двадцять вольт. Щоб котел працював, дуже проста схема, всередині вилки, яка розбірна, стоїть перемичка на заземлення. Відповідно, ось цей кабель повинен бути трьохжильний. Три жили, один кабель йде на заземлення, оскільки для інвертора бажано би все ж таки його заземляти. І плюс всередині вилки стоїть підтягування однієї, один вих-, одного виходу, це не можна назвати фазою, тобто, але одного виходу до заземлення, не до нуля. І, відповідно, котел е, бачить, що в нього один вихід йде з потенціалом, тобто фаза, і другий вихід заземлений, воно думає, що це нуль. Отака хитрість дозволила запускати цю всю систему. Е, і все працює прекрасно. Йдемо, переключимося. Знову ж таки, інвертор включений. Вертаємося назад до нашого рубильничка. Вирубаємо інвертор, включаємо місто. І нічого не згоріло. Все працює. Тобто ця система, вона є меганадійною, з захистом від неправильного використання. І ви ніколи не попадете на в наш час велику дуже суму. Це все в мене. Користуйтеся правильно.